В мене є такі, ну, обично я пишу щось смішненьке, да? Але є в мене було находить на мене, на похмілля обично. Ну, плохо, просто так плохо, я починаю страдати. І, в общем, в мене все так. І в мене є такий допис, він взятий з реального життя. Чуть-чуть, може, перероблений, чуть-чуть я на це все дивлюсь через призму свого сприйняття, але це от правдива така історія. Він називається «Вона». Ми переглядуємося залою. Ми жінки. Ми добре знаємо, коли ми такі. Руслан з Денисом теж щось помітили, бо якось не так себе з нею поводять. Я уважно вглядуюсь в Андрія. Він розуміє? Мав би розуміти, одружені 15 років. Гарна родина, очікувана і люблена дочка Марічка. Вони ніколи не сварилися, принаймні ми, друзі, цього ніколи не помічали. Все було так чудово. Сьогодні день її народження. 38. Не дівчинка вже. Доросла жінка, що наче має все, що потрібно для щастя. Виявляється, не все. Вона так змінилася за цей місяць, що ми її не бачили. Вона сяє. Вона тонка і дзвінка, як струна. Здається, варто тільки доторкнутися до неї, і вона зазвучить якоюсь неземною музикою. Коли підходиш до неї ближче, ніж на відстань простягнутої руки, тебе обдає якимось космічними пахощами і чистим, неприкритим щастям. В її очах щохвилини видно вибухи наднових зірок. Вона поводиться, як завжди, тільки не випускає з рук телефона. Ні на секунду. Вона накриває стіл, наливає вино, подає серветки, але мене не покидає відчуття, що вона не тут. Коли вона йде, то виникає повна асоціація з польотом. Вона надзвичайно в цьому своєму стані. Я виходжу на площадку, кличу з собою Аллу. Навіть не встигаю щось сказати. Вона бере мене за руку і каже з надією. Може, вона вагітна? Киваю заперечливо головою. Вона б не дозволила собі пити навіть вино. І ми стоїмо і дивимося одна на одну нажахані тим щастям, яке побачили. Алла знов питає, може, минеться? Я знов киваю головою. Таке не минається. Що ж буде, думаємо ми в унісон. Але розуміємо, що й слова їй не скажемо, як би не сталося. Можливо, будемо жаліти Андрія. Можливо, мовчки, не заперечуючи, будемо слухати, як Руслан і Денис будуть це обговорювати і засуджувати її, але її ми не чіпатимемо. Нехай буде, як буде. Якби ви тільки бачили, яка вона прекрасна. Вона до мене вчора заходила. Я думала, що вона хоче спитати поради, я помилилась. Їй не треба порад. Вона прийшла ділитися щастям.
Вона говорила і говорила, а я майже не чула, про що вона. Відображення її слів я бачила в її очах. Я бачила якісь неймовірні, недоступні мені почуття. Я прагматик, але я тремтіла, майже відчувала ту жагу і пристрасть, той трунок, про який вона розповідала. Про нього вона не сказала ні слова, тільки про те, що вона відчуває. Я не могла її перебити. Я була заворожена, зачарована тими чарами, які оволоділи нею. Потім вона замовкла і глянула мені в очі. Я мало не втонула в тому всесвіті. Десь в мене пролетіла думка, що будь-який мужчина, глянувши їй в очі, не зможе не закохатися в неї. То була любов у чистому вигляді. В ній не було ні вульгарності, ні сорому, ні обману. Чиста, як джерело. Я заздрила їй. Я не хотіла би цього для себе, але їй я заздрила. Вона взяла мою руку і мене ударило струмом, по-справжньому. В мене відразу пропало бажання задавати питання. Що значать мої думки порівняно з цим щастям? Нічого. Вона щаслива і їй однаково до всього іншого. Я всім бажаю щастя, але я все-таки обмежена умовностями цього світу, а її кохання безумовне. Була вже майже 11:00. Вона почала збиратись, у мене задзвонив телефон Андрій. Так, Андрюша, вона в мене вже йде. Дать їй слухавку. Ні, я не за тим дзвоню. Можна я до тебе завтра годин 8 вечора заїду? Треба побалакать, але ж завтра Новий рік. Я ненадовго, можна? Звичайно. Отже, він розуміє. Я не знаю, що він буде казати, про що просити, але він розуміє. Вона стояла одягнена біля дверей і спитала, Андрій дзвонив. То я поїхала, бо буде переживати. Пока. Пока з наступаючим. Так, з наступаючим. Новим роком. І полетіла. Андрій прийшов до мене, як і обіцяв, рівно в 8. Він взагалі був дуже пунктуальним. Я знала, що дратую його своїм ставленням до часу. Він правильний. Вона теж завжди була пунктуальною з ним. Він роздягнувся, віддав малим подарунки, бо не можна ж приходити в хату, де є діти, без подарунків. Це одне з його правил. Його життя взагалі складалось з безлічі аксіом, і так йому було легше. Він почав говорити про те, що в житті не дарма існують правила, про те, що життя має бути передбачуваним, про те, що не можна до речей ставитись поверхово, що сім'я – це фортеця, що друзі мають бути неабиким, що лишні емоції шкодять відносинам. Андрій виправдовувався, сам того не розуміючи. Видавав одну істину за другою, щоб довести свою непричетність до того, що сталося. Хоч він і не розумів, що сталося, він намагався, але не міг. Сталося те, що не вписувалось в його рамки. Він не міг сказати прямо про те, що його хвилювало, а я не допомагала. Не хотіла. Мені навіть стало цікаво, до якої межі може дійти його усвідомлена сліпота. Спочатку Андрій був дуже впевнений в собі, але з кожною хвилиною, бачучи мою байдужість до того пафосу, яким він стелив переді мною, він хвилювався більше і більше. Під кінець розмови, вірніше монологу, це була вже майже істерика. Вона може не брати трубку, коли я їй телефоную. Я не можу добитись від неї, де вона була, що робила.
<clears throat> А вона ж раніше розказувала свій день похвилинно, коли я в неї питав. Вона забуває виключити світло постійно. Вони з Марічкою зачиняються в неї в кімнаті і розмовляють годинами і замовкають, коли я туди заходжу. Які секрети від батька і чоловіка можуть бути? Про що може розмовляти майже 40-річна жінка з 15-літньою дитиною? Це не було якимось сюрпризом для мене. Я зазвичай відразу сприймаю людину повністю, разом з її недоліками. І Андрієвий педантизм завжди сприймала як даність. Леся, я не знаю, що з нею відбувається, але ти маєш поговорити з нею. Поясни, що вона своїми діями розхитує фундамент нашої сім'ї, який я зводив всі ці роки. Обіцяй, що поговориш. Вона тебе завжди слухає, а ти можеш бути для неї прикладом того, як має жінка ставитись до голови сім'ї. Обіцяй. Добре, поговорю, але що я маю поставити їй у докір? Не вимкнене світло? Її теперішню непослідовність. Вона з розуму мене зводить. Зателефонуй прямо зараз і домовся. Він простягнув мені свій смартфон, що лежав на столі. Я набрала номер. З слухавки почувся голос, який звучав з самого неба. Ніжно і тендітно. Так разюче відрізняючись від того, що я тільки що слухала протягом години. Вона сказала: так, дорогенька, що ти хотіла? Мені треба поговорити з тобою. Приїдь до мене після свята ввечері. Добре, я з Марічкою приїду. Вона скучила за малими. До зустрічі. Я поклала слухавку, Андрій видихнув. Він весь цей час слухав, затамувавши подих. Він щиро вірив, що я поговорю, поясню, і все стане на свої місця. Попрощавшись і побажавши нам веселих свят, він поїхав. А я дивилася на двері, що зачинилися за прагматиком, який вірив в чудеса. Вона приходила до мене 1 січня. Прилітала. Не в гостях була, спустилась на годинку з неба. Вона мені розказала про нього. Що було, що є, що буде. Так вона впевнена в тому, що буде. Вона впевнена в ньому. Вона вірить в це всіма фібрами своєї безсмертної душі. Так, вона сказала, а Марічка позвала мене в кімнату і сказала так, як можуть говорити тільки 15-річні. Тьоть Леся, не зважайте їй бути щасливою. А як же тато? Мало не зірвалося мені з язика, але я промовчала, тому що я бачила в очах цієї вже не дитини, але ще не жінки мудрість. Вона розуміла, мабуть, більше за мене, тому що любила обох цих людей безумовною любов'ю. Я повернулась до неї, хотіла задати питання, яке турбувало мене найбільше. Ледве зібрала сили, щоб це промовити. Що ти будеш робити? І почула відповідь, що мало не збила мене з ніг. Нічого. Як буде, так буде. Знаєте, що я зрозуміла? Вона не так впевнена, як говорить про це. В її сяйві з'явилася тінь. Звідки, не знаю, але це стало помітне. Єдине, що я їй сказала: дорогенька, я тебе прошу, не забувай вмикати світло і розкажи Андрію про Марічкине бажання їхати навчатись в Польщу. Він нервується. Добре, сказала вона. Ми випили по шампанському, і вона з Марічкою поїхала додому. Андрій позвонив о 10-й. Ну що, ти говорила з нею? Що вона сказала? Нічого страшного, Андрій, все нормально, це жіноче, гормони минеться. Я так і думав, видихнув він. А хлопці мені казали, послідкуй за нею, там щось нечисто, заздрісники.
А сьогодні я планувала написати про це після роботи і сиділа, листаючи маршрутні, коли приїхав постійний отримувач за посилкою. Довгий номер ніяк не вводився в програму, я попросила смартфон з смс-кою, щоб переписати його. Я вводила номер, коли смартфон завібрував в мене в руці і почав дзвонити. Я простягнула телефон клієнту і побачила, що на фото вхідного вона і підпис «Кохана». Я знала його вже 2 роки. 2 роки я дивилась на нього раз в тиждень з цього боку віконечка. Він звичайний. Зовсім звичайний, як всі. Він вихватив телефон, пішов на вулицю, потім повернувся, отримав посилку. Чудернацьке життя. Чекатиму, дивитимусь, не втручатимусь. Мені цікаво, чим все закінчиться. Я змалювала вам картинку, яку я побачила. Звісно, що вона не повна, бо я не маю ні можливості, ні, якщо чесно, бажання самій допитуватись. Я дивлюсь на це як спостерігач, і інколи як учасник, статист, але не дійова особа. Я не збираюсь щось змінювати в цій історії. Це не моя історія. Цю історію придумало життя, я лише описую її. Читаю ваші коменти, інколи радію, тому що ви добрі, інколи дивуюсь тим висновкам, які ви робите, інколи навіть психую через вашу категоричність. Не тому, що я її виправдовую або підтримую, а тому, що навіть бачучи це власними очима, я дуже мало знаю. А ви взагалі бачите тільки через призму мого сприйняття, але робите такі безапеляційні висновки. Я думаю, що не можна так, але це лише моя думка, я вам не вказую. Хоча за вашою реакцією надзвичайно цікаво спостерігати, не менш цікаво, ніж за моєю героїнею. Ваші слова розкривають вашу суть набагато більше, ніж те, що ви постите на своїй сторінці. Ваші страхи і комплекси оживають у ваших коментарях. Ваші бажання стає видно, як на долоні, і це ще багато-багато історій, одну з яких я, можливо, теж напишу. Життя – прекрасний письменник. Таких поворотів сюжету, драм, хорору не вигадати. Все, що торкає вас за душу, все це було, чи є, чи буде коли-небудь. Мені цікаво жити свою історію і не менш цікаво спостерігати за чиєюсь, особливо тоді, коли вона перестає обмежуватись якимось накладеними суспільством рамками. Тому що хто б що не казав, але найбільші подвиги, найвеличніші досягнення і надзвичайне кохання буває саме за гранню, саме після того, як переступають через обмеження. Я, як і більшість з вас, волію насолоджуватись чимось звичним, спокійним і буденним. Я вмію і в цьому знаходити щастя і красу, але мені неймовірно захопливо бачити, як звичайна людина намагається перейти через обмеження суспільства і, можливо, навіть через обмеження моралі. Ці люди набагато хоробріші, ніж ми з вами, але, можливо, вони й дурніші. Можливо, більшість з них обпікає крила і падає, <clears throat> але є і ті, про яких складують легенди. Тому я далі писатиму про неї. Можливо, це нова легенда про неземне кохання, яку будуть розказувати через віки. Невелике місто накладує свої обмеження на закоханих, особливо, якщо кохання не зовсім дозволене. Хоча хто і коли вирішив, яке кохання правильне, а яке ні. Але сховатися від буравлячих очей і докоряючих поглядів у маленькому місті важко. Я насолоджувалась відпусткою, потім підтягувала роботу.